Боже, милостивий грішного, Боже, милостивий. Боже, милостивий.
Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава вишніх Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене. Багато тих, що мені кажуть, немає йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже. По щелепах вдарив тих всіх ворогів моїх, розторощив зуби злих. У Господа спасіння на твій народ, благословення Твоє. О Господи, не докоряй мені у Твоїм гніві, не карай мене у Твоїм обуренні, бо Твої стріли мене прошили, рука Твоя спустилася на мене. Нема здорового нічого на моїм тілі за гніву Твого, немає цілого нічого в моїх костях за гріху мого. Бо мої провини голову мою перевищили, мов важкий тягар тяжить над мою силу. Смердять загнивши мої рани задля мого нерозуму. Принижений зігнувся я вельми, повсякденно сумний ходжу я. Бо нутро моє повне жару, здорового нема нічого на моїм тілі. Зомлів я розбитий понад міру, скиглю від стогону серця мого. О Господи, перед Тобою все моє бажання, стогін мій від Тебе не скритий. Серце моє розколотило, сила мене полишила, навіть очей моїх світло того вже немає у мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять уподаль, і ті, що на моє життя зазіхають, тенета наставляють, і ті, що бажають мені нещастя, говорять про погибель, весь час міркують лукаве. Я немов глухий не чую, як німий, що уст своїх не відкриває. Я став немов людина, що не чує, устах якої отвіту немає. На Тебе, о Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи, мій Боже. Кажу, бо нехай не втішаються наді мною, як захитається моя нога, нехай не несуться проти мене. Я бо ось-ось уже маю впасти, і біль мій передо мною завжди, я бо провину мою визнаю, і гріхом моїм журюся. А ті, що без причини зі мною ворогують, ростуть на силі, чимало тих, що мене безпідставно ненавидять, і ті, що злом віддячують за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. Не покидай мене, о Господи, не видаляйся від мене, мій Боже, поспіши мені на допомогу, Господи, моє спасіння.
Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Отак і я у святині Тебе виглядаю, побачити силу Твою, Твою славу, бо Твоя милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду Тебе хвалити, поки життя мого, Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься немов туком та оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадаю на моїй постелі Тебе під час нічних чувань, розмишлятиму про Тебе, бо Ти прийшов мені на допомогу, в тіні крил Твоїх я ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, <clears throat> мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, які чигають на мою душу, зійдуть до безодні підземні, їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакалю здобиччю стануть, а цар возвеселиться в Бозі, хвалитиметься кожен, хто ним клянеться. Уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже мого спасіння, я вдень кличу, вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, прихили своє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилася горем, життя моє наблизилося до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я став, як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями мої ложе, немов убиті, що лежать у могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав ти мене в глибоку яму, у темряву та безодню. <clears throat> Тяжить на мені твій гнів, всіма хвилями твоїм гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним. Мене замкнули, я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі, до Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба то тіні встануть, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої в темряві будуть відомі, і Твоя ласка в землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе я взиваю, моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, Господи, відкинув Ти мою душу, чому ховаєш своє обличчя від мене? Я безталанний, конаю змалку, я перебув у страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся наді мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, а із знайомих у мене тільки темінь.
Благослови душа моя Господа, все нутро моє Його святе ім'я. Благослови душа моя Господа, не забувай усіх добродійств Його ніколи. Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою і милосердям. Він насичує твій похилий вік добром, оновляється, як орел твоя юність. Господь творить правосуддя, суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву, вельми милостивий. Не буде вічно він обурюватись, не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими учинив він із нами, не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох. Чоловік, бо дні його немов билина, квіт, немов квітка в полі. Потягне на вітер його немає, і місце, де він був, його не впізнає вже більше. Милість же Господня від віку до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз, і про заповіді його пам'ятають, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, царство його всім володіє. Благословіте Господа всі ангели Його, могутні силою ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа всі Його небесні сили, слуги Його, що чините Його волю. Благословіте Господа всі Його твори по всіх місцях Його правління. Благослови душа моя Господа. О Господи, почуй мою молитву і Твою вірність, нахили вухо своє до мольби моєї. Вислухай мене у Твоїй правді і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю. Він оселі мене в пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться в мені, і серце моє жахається в мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мою руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Кажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, о Господи, імене Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу, і в гніві Твоєму знищ моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за пресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, за пресвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне місто, країну, за тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Да.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не вмру, а житиму, розказуватиму про діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося дивне воно в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Небесних воїнств архістратиги, молимо завжди ми недостойні, що вашими молитвами ви захистили нас покровом крил духовної вашої слави.
Охороняючи нас, що прибігаємо і щиро кличемо, від бід визвольте нас, як чиноначальники небесних сил, небесних войск, архістратиги, молимо вас завжди ми недостойні, що вашими молитвами ви захистили нас, покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нас, що прибігаємо, щиро кличемо, від бід визвольте нас, як чиноначальники небесних сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Таємниця споконвіку закрита ангелам незнана, через тебе, Богородице, Бог землянам появився, прийнявши в незлитній сполуці тіло, витерпівши задля нас добровільно хрест, ним він воскресив первоствореного і спас від смерти душі наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, Боже мій, на Тебе я надіявся, щоб не осоромитись мені та щоб не насміялися з мене вороги мої. Розсуди мене, Господи, бо в непорочності моїй ходив і на Господа надіявся, не захитався. Досліди мене, Господи, випробуй мене, розпали нутро моє і серце моє. Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся. Господь оборонить життя мого, кого злякаюся. До Тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи переді мною, щоб коли мовчатимеш переді мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, принесіть Господеві славу і честь, принесіть Господеві славу імені Його, поклонітеся Господеві у дворі святім Його. Буду величати Тебе, Господи, бо Ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися наді мною. На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою Твоєю визволь мене, вирятуй мене. Блаженні ті, що їм беззаконня відпущено, гріхи покрито. Блажен муж, що йому Господь не порахує гріха, в устах якого немає лукавства. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще ми, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє і влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ви повсякчас стоїте перед величним Божим престолом, осяянням світлим промінням трисонячного Божества. Просвітіть і нас, що славно святкуємо ваш собор. Відганяйте від нас гріховну темряву та щиро благайте Бога при світлі молільники, щоб спастися нам від усякого лиха і напасти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Надіє християн, Пресвята Діво, моли безперестанно з вишніми силами мого Бога, що Його ти народила понад усяке розуміння і слово, що Він подав прощення всіх наших гріхів і виправлення життя тим, що з вірою і любов'ю завжди тебе вихваляють. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Славте Господа на гуслях, на десятиструннім псалтирі, грайте йому, заспівайте йому пісню нову, красно граючи, викликуючи. Благословлю Господа всякий час, хвала Його завжди на устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують тихі і звеселяться. Осуди, Господи, тих, що зневажають мене, побори тих, що воюють проти мене. Візьми зброю і щит і встань на поміч мені, витягни меч і загороди путь перед гонителями моїми. Скажи душі моїй, я спасення Твоє. Беззаконник, щоб грішити, говорить у собі. Нема страху Божого перед очима його, бо він улистив себе, що знайшов і зненавидів беззаконня своє. Не наслідуй лукавих і не завідуй тим, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро всохнуть, і як листя зілля скоро опадуть. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, любові, Тобі славу даємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ти, Михаїле, найвищий архістратиг серед ангельських полків, моли безнастанно найвищого царя, що подолав гординю пекельних мучителів, мавши сміливість перед вогнеподібним престолом, повсякчасно молися за слуг твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всенепорочна Діво, що породила предвічного Бога, моли його безнастанно з безтілесними, що вдав нам перед смертю прощення гріхів і